Дмитро Павличко, "Рідна мова". Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна. Та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна у просторах, яким немає меж. Не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Володимир Сосюра. О місячне сяйво і спів солов'я. Півонії, мальви, жоржини, моря брилянтів – це мова моя і мова моєї Вкраїни. Яка у ній сила, і кличе, й сія, яка в ній мелодія лине. В натхнення хвилини, о мова моя, душа голосна України.
Як парость виноградної лози, плекайте мову пильно, ненастанно, політь бур'ян чистіший від сльози, нехай вона буде вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ ем, учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина.
Олександр Олесь. Рідна мова в рідній школі. Що бринить нам чарівніш? Що нам ближе і миліш, і дороже в час недолі? Рідна мова, рідна мова, що в єдине нас злила, перші матері слова, перша пісня колискова. Як розлучимось з тобою, як забудем голос твій і вітчизні дорогій, говоритимем чужою, краще нам німими стати, легше горе нам нести, ніж тебе розп'яти. Наша мова, наша мова.